З перемогою. Таке питання, що трапилось з командою у першому таймі? Це наслідки гри з УТК чи це недонастрой?
Ну, перш за все, дякую за привітання з перемогою, але, чесно кажучи, рахунок і, може, як кажуть, розгромний, але, чесно кажучи, я грою не задоволений, особливо першим таймом. Не знаю, чи це наслідки гри із УТК, але стопроцентно це не донастрой гравців. Ми зробимо виводи, десь щось будемо в собі шукати в гравцях.
Одразу 5 замін по перерві. Це наслідок цього?
Так.
Зрозуміло, що зараз будете казати в роздягальні після гри?
Перш за все, привітаю з перемогою. А по грі зараз, ні, в принципі, нічого не буду говорити. Треба передивитися гру, зробити аналіз, а потім вже буду робити якісь певні висновки.
Тобто розгрому зараз не буде в роздягальні?
Ні, однозначно розгрому не буде. Я думаю, що завтра, післязавтра передивимося ігру і я думаю, на першому тренуванні десь якусь ін'єкцію ми зробимо.
Дякую, дякую. Роман Євгенійович, за саму гру питати я нічого не буду. Ви тільки починаєте свій шлях. Розкажіть, як з'явилась команда ваша і саме основне, чому така назва екзотична «Халк» як для нашої місцевості?
Ну, <laughs> чому така назва? Ну, тому що це такий супергерой, якого неможливо вбити. Його б'ють, а він ще більше зліший стає, і його неможливо вбити.
По команді, як вона?
Я зібрав молодих хлопців. Я їм сказав, хлопці, що треба грати, показувати себе. Якщо хочете розвивати свою футбольну кар'єру, треба бігати. Платять або там не платять. Я їм говорю, що показуйте себе і підвищиться ваш шанс себе показати своєю грою. Ці хлопці молоді, так що у них ще все попереду. Нам не зазорно програвати, чесно. Перший тайм доволі добре грали від захисту, зіграли. Непогано виглядали в першому таймі. А в другому таймі пішли вперед, провалилися, получили, і нас вже обіграли просто на класі.
Наскільки я знаю, ви опинились в чемпіонаті завдяки тому, що Монастирище, Авангард знялись. Ви грали в кубку. Не шкодуєте, що залишились?
Ні, не шкодую. Я хотів грати. Я сказав, що якщо я буду грати, то есть я був готовий грати в чемпіонаті. Ми з хлопцями говорили, що
Вас ніхто не підтримує, як такового спонсора у вас ніякого немає, ні мецената?
У нас іменно, як вам сказати, найбільший спонсор команди <laughs> це я і ще хлопці, які теж допомагають, наші гравці. Ну, є спонсори невеличкі, що підтримують. Тобто в підготовці поля в такому плані. А у нас поля чудові, м'ячі класні, у нас форми, все є. Хлопці, грайте тільки свої показують наші команди. І все.
В грі проти Росави кажуть, що ви досить пристойний вигляд мали, ну, пропустили два швидкі голи там за короткий відрізок. Були шанси там чіплятися за очки у вас?
Були шанси. Дуже нашу гру зламало пенальті на перших хвилинах. А так достойно грали. В них гравці, які грали на професійному рівні, розумієте. А я хлопців просто молодих, ну, пару ветеранчиків у нас є, а так хлопців просто молодих зібрав, які хочуть розвиватися і тренуватися. Бо їм просто не дають шансу, тобто, грати. Без такої команди, як моя, не буде футболу, а цього ніхто не розуміє. Всі там за гроші переманюють, а скільки тобі приїзд, от'їзд платять. Ну, то, а потім нема грошей і команди нема. Ну, знаєте, мені смішно. Тобто, всі з грошима ділові, да. З грошима, а, ну, в мене президент є, в мене там спонсор є, а без спонсорів ви не можете зібратися, пограти, всі хочете за якісь там 200-300 гривень бігати. У мене хлопці, я хлопців сказав, що буде важко, легко точно не буде. А <clears throat> знаєте, я вже це знаю. У мене вже були хлопці, що спочатку грають добре, а потім при першій ж неудачі все, вони вішають буци на цвях, все, я не буду, мало платять, і все, зав'язують з футболом просто.
Тобто я зрозумів, незважаючи ні на що, якісь там проблеми, команду ви плануєте і далі виставляти, і на той рік, аби були всі здорові.
Аби були тільки здорові. Все, дякуємо нашим ЗСУ за те, що нам надають можливість грати в цю чудову гру в футбол.
Іван Євгенович, дякую за футбол, дякую за те, що ви є, і до зустрічі в другому колі в Кочубіївці.
Обов'язково.